Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Sci-Space U A. Зараз ми перебуваємо в досить цікавому місці в Суринамі, в місті Парамарібо, у місцевому зоопарку. Тут ми маємо змогу погодувати таку цікаву тварину, як тапір.
We didn't have this one. I think he can be here for so many years. One of the new animals here.
Зоопарк, який розташовується в столиці Суринаму, в місті Парамарібо, є єдиним зоопарком в країні. Він невеликий, але безсумнівно цікавий, оскільки дозволяє відвідувачам ознайомитися з багатьма цікавими представниками місцевої фауни. Навіть якщо ви будете здійснювати поїздки в джунглі, зовсім не факт, що вам вдасться побачити в дикій природі таких тварин, як ягуари або оцелоти. В зоопарках Європи вони теж є рідкістю, а тут за ними можна спокійно спостерігати. Тому однозначно варто відвідати цей зоопарк, якщо ви перебуваєте в Суринамі. Зоопарк в Парамарібо був відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Його основу склали тварини, які до того перебували в приватному зоопарку суринамського прем'єр-міністра Адольфа Пенгеля. З плином часу зоопарк розширювався і покращувався. В оновленому вигляді він постав у дві тисячі шостому році. Тоді там з'явилися два острови мавп, на одному з яких можна спостерігати за дуже цікавою мавпою-павуком. До речі, ці мавпи успішно почали розмножуватися в зоопарку і приплід становить наразі більше двадцяти особин. Дуже важко зоопарк переніс часи коронавірусної пандемії, коли він не міг приймати відвідувачів, і від тих проблем він повністю не оговтався й досі.
Майже всі тварини, представлені в зоопарку, є місцевими. Тут можна побачити різних мавп, змій, в тому числі й анаконду, ягуарів, оцелотів, орлів, гарпій, які є дуже великими птахами з розмахом крил до двох метрів і живляться саме мавпами та лінивцями, а принагідно іншими тваринами. Є тапіри, каймани, місцеві видри, ватра дагу, різноманітні папуги, тукани, носухи, пурпурові ібіси та інші тварини. Звісно, під час однієї короткої екскурсії неможливо відзняти на відео всіх мешканців зоопарку. Деякі ховалися в закамарках своїх вольєрів, деякі просто спали, інші перебували під водою. Окрім того, майже всі вольєри мають вигляд велетенських кліток з дрібною сіткою на стінках, а це значно ускладнює можливості для якісної відеозйомки. Однак, сподіваємося, і того, що нам вдалося відзняти, вистачить для того, щоб скласти враження про цей зоопарк. Тож не пропустіть найцікавіше, залишайтеся з нами на каналі Sci-Space U A.